Всім привіт! Хоч зараз і місяць листопад, але погода нам дарує ще сухі і сонячні дні. І ми вийшли сьогодні в ліс для того, щоб зробити комплекс загальнорозвиваючих вправ і подихати свіжим повітрям, і помилуватися осіннім пейзажем. І так, я вас запрошую на комплекс загальнорозвиваючих вправ на природі з атрибутами. А атрибути в нас будуть, звичайно, осінні листочки. Але спочатку я пропоную вам зробити глибокий вдих. Вентилюємо легені. Вдихаємо носом, видихаємо через рот. Перша вправа ми робимо для шиї. Розминаємо нашу шию. Робимо колові рухи головою. Вихідне положення: ноги нарізно, руки вздовж тулуба. І колові рухи робимо вправо і вліво. Підборіддям торкаємось грудей, назад голівку, поклали голівку на праве плечико, прямо на ліве плечико. Закінчили вправу. Потім у нас вправа: піднімаємо руки через сторону вверх. Вихідне положення: ноги нарізно, руки вздовж тулуба. Робимо разом зі мною. Один, два на носочки, три, чотири, один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Через сторони. Один, два, вперед, три, чотири. Закінчили вправу. Руки на поясі, ноги нарізно, нахили тулуба. Якщо ми нахиляємось вліво, права ручка нам допомагає. Якщо вліво, навпаки, міняємо положення рук. На рахунок почали разом зі мною. Нахиляємось вліво. Один, два. Вихідне положення. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири.
Один, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправа називається вітерець. Вітерець дме, і наше дерево качається вліво і вправо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправа наступна в нас називається млин. Ми на рахунок змінюємо положення рук. Атрибути тримаємо. Вихідне положення. Одна рука уверх права, ліва відведена назад. Я рахую і міняємо положення рук. Один, два, три, чотири. Один, два. Спина рівно. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили вправу. Наступна вправа в нас зробимо присідання. Вихідне положення, ніжки нарізно, ручки на поясі. Один присідаємо, два, три, вихідне положення. Почали зі мною. Один, два, три, чотири. Далі. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправа ще в нас така, трішки понахиляємось. Підняли листочки уверх, місяць листопад, листочки вниз поклали, показали ручки. Нагнулись, взяли листочки, показали мені листочки. Нагнулись, поклали листочки, показали ручки. Молодці. Нагнулися іще раз, показали мені листочки. Молодці. Наступна вправа в нас на відновлення дихання. Через сторону піднімаємо знов ручки уверх. Вдихнули повітря, видихнули. І ще раз. Відновлюємо дихання і вентиляцію легенів робимо. Це дуже корисна вправа. Але коли не холодно, для того, щоб не застудити наші дихальні шляхи. Якщо на вулиці ще температура дозволяє робити такі вправи, ми робимо. Зараз дозволяє.
Вдох носиком, видих ротиком. Так, ми з вами зробили комплекс загальнорозвиваючих вправ. А ще можна повправлятися в ходьбі. Ми зараз з вами зробимо ходьбу на місці ще. Крокуємо на місці кроком руш. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, стій. Я знаходжусь в лісі. І в лісі в нас завжди можна знайти похиле бревно. І зараз я буду ходити і розвивати свою рівновагу. А ви, якщо будете в лісі, також знайдіть, будь ласка, ось таке дерево похиле і по ньому пройдіться. За допомогою ось таких листочків будемо балансувати зараз. Я зараз треную рівновагу. Так. І в другий бік. Якщо ми йдемо, спина в нас рівно, і ми тримаємо рівновагу, ось так руки в нас в сторони. Ми йдемо по брьовнишку в одну, в один бік, потім в інший бік. Спина в нас рівно. І всім бажаю здоров'я!